Акціонерного товариства Полтава Обленерго номер 14.1.3/5.115 від 30.07.24 року. Доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
До нас звернувся товариство Полтаваобленерго з проханням надати дозвіл почати виконання робіт з будівництва ЛЕП паралельно з оформленням пакету документів. Проект рішення передбачає, що згідно чинного законодавства ми не маємо можливості їм надати дозвіл на початок виконання робіт тільки після того, як вони зроблять документи, потім вони можуть приступити до робіт.
Угу. Питання є? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про розгляд листа товариства «Укртауер» номер 24 АУТ 298 від 12.08.2024 року доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Укртавер звернулась до нас з проханням дозволити організувати тимчасовий під'їзд для будівництва споруди електронних комунікацій вежі на земельній ділянці, яка перебуває в них в товаристві. Ми передавали цю земельну ділянку в оренду під будівництво вежі стільникового зв'язку. Згідно графічних матеріалів, товариство направляє нам інформацію про те, що запроєктована дорога, ну, під'їзний шлях, який вони хочуть організувати, пролягає через земельну ділянку комунальної власності, яка використовується для розміщення кладовища. Проект рішення передбачає повідомити товариству «Укртавер» про те, що земельна ділянка, через яку планують вони проводити дорогу, використовується для розміщення кладовища, та рекомендувати товариству «Укртавер» використовувати альтернативні під'їзні шляхи для будівництва споруди вежі стільникового зв'язку.
А де це?
За кладовище Кам'яні Потоки на горі.
А,
Угу. Ще є питання? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про перелік земельних ділянок та про організаційні заходи щодо підготовки документації до земельних торгів у формі електронного аукціону доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Проект рішення передбачає формування та затвердження переліку земельних ділянок. Мова йде про земельну ділянку площею 01772 га, яка знаходиться в селі Білецьківка в районі вулиці Центральна. Це в районі розвилки для формування лоту та права продажу.
Угу. Питання є? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Доповідає Наталія Сергіївна Суховієнко.
Для формування лоту для електронного аукціону проект рішення передбачає надати дозвіл виконавчому комітету на виготовлення технічної документації зі зміни цільового призначення та замовити роботи. Також надати дозвіл виконавчому комітету замовити роботи по експертній грошовій оцінці даної земельної ділянки. Є?
Є питання? Немає питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
До нас звернулася громадянинка Дунай Олена Володимирівна з заявою, з проханням надати дозвіл на розроблення технічного проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 005 га під огородництво поблизу її домоволодіння. Це по вулиці Космонавтів. Є питання?
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про розгляд колективного звернення щодо вільного доступу до водойми. Доповідає Суховієнко Наталія Сергіївна.
До нас звернулися жителі Старої Білецьківки, садівничого товариства «Чумаки» щодо... Ну, в них виникла така ситуація, що на шляху до водойми, яка розташована за садівничим товариством «Сонячний», було з їхнього звернення вказано, що було незаконно встановлено паркан невідомими особами. Проектом рішення передбачається створити комісію сроком до 20 серпня виконати обстеження і вересня.
Вересня.
До 20 вересня виїхати комісію, скласти акт обстеження і вияснити, саме на якій земельній ділянці розташована ця паркан, огорожа, ну, наразі це невідомо, і вияснити, ну, потім, щоб вже робити вимогу чи садівничому товариству «Сонячне», якщо це на їхній території.
Паркан.
Ну, люди звернулись.
Прийнято рішення.
Ну, там ворота і там замки. От, і до водойми ніхто не може під'їхати.
Так а хто то поробив?
Ну,
Ну, комісійно проект рішення
Ну, на дачі.
це рішення.
предполагає створити комісію і комісійно виїхати обстеження зробити.
Ви знаєте, ще в своє время з Білецьківської ще ми їздили туди, і там були предписання, і з архітектури Кременчуга, да, ну, Кременчуцького району приїжджали, щоб вони там поубирали, там оце все було. Ну, воно, ну, кооператив, ну, то есть вони там, все, ну,
Так а хто б це поробив таке?
Щоб не їздили по їхній території.
да, в общем, кооператив один і кооператив другий. Ці взяли, значить, щоб вони мимо їх не їздили, перегородили, а тим немає як їздити, вони в другу сторону зробили. Там далі ще ворота поставили. Ну, в общем, так.
Зрозуміли, комісійне обстеження буде і буде прийнято рішення.
Да, да.
Є ще питання? Нема.
Рішили. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку технічної документації із інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею <clears throat> 0,85 га на території Кам'янопотоківської сільської ради. Доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Це інвентаризація земельної ділянки, яка знаходиться в районі села Білецьківка. Ми інвентаризували, там поле було 29 гектар, і там залишилось через дорогу ще один кусочок, ну, до гектара там, щоб проінвентаризувати для того, щоб використовувати землю.
Мгм. Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про розірвання договору оренди землі площею 4 35 га з ФОП Смішко Віталієм Володимировичем.
35.
Доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Був заключений договір оренди на невитребуваний пай Смішко Віталієм Володимировичем. Зараз правонаступники вступили в спадщину, оформили документи. Проект рішення передбачає підписати додаткову угоду про розірвання даного договору оренди.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Одноголосно. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності сільськогосподарського призначення з кадастровим номером 53 22 48 04 00 2 крапки 10 2 крапки 3 0 2 крапки 03 41 площею 4 2309 га номером 53 22 48 04 00 2 крапки 10 2 крапки 3 0 2 крапки 03 40 площею 4 2309 га та передачі її в оренду ФГ Дніпровське, доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Ми давали дозвіл на виготовлення цих технічних документацій. Проект рішення передбачає затвердити дану технічну документацію та передати дві земельні ділянки в оренду ФГ Дніпровське. Це земельні ділянки невитребувані паї.
Угу. Зрозуміло. Нема питань? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачі її в оренду Корнієнку Володимиру Васильовичу, доповідає Наталія Сергіївна.
Ми також давали дозвіл на виготовлення даної документації. Проект рішення передбачає затвердити дану технічну документацію та передати в оренду громадянину Корнієнку Володимиру Васильовичу земельну ділянку для огородництва терміном на 10 років з розміром орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться в селі Садки.
Питань немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Віталій голосує. Утримався.
Так, слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення на вид цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Чечелеве по вулиці Івана Богуна, 6. Проект рішення передбачає затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться в приватній власності, був поділ і виділення, ну, для того, щоб людина могла займатися діяльністю.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про посвідчення права власності на земельну ділянку Пилипенко Наталії Іванівні. Доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Це стосується земельної ділянки паю, вступає в спадщину правонаступник на 1/8 частини згідно свідоцтва про право на спадщину за заповітом.
Угу. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Губі Світлані Васильівні, доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Далі підуть людські. Може, так само, як і матеріально, чи по чим?
Угу. Можна.
Як? Які пропозиції будуть?
Я можу зачитати. Можу зачитати усіх.
Да.
Давайте я озвучу прізвище, місце розташування, а потім проголосуємо.
Давай. Угу.
Губа Світлана Васильівна, земельна ділянка знаходиться в селі Садки по вулиці Франка, будинок 16.
Угу. Драбен.
Драбенко Наталія Миколаївна, село Кам'яні Потоки, Затишна, 6. Потапенко Іван Петрович, село Білецьківка, вулиця Садова, 8. Мусієнко Олена Юріївна, село Білецьківка, вулиця Садова, 16. Дудка Антоніна Григорівна, село Білецьківка, вулиця Садова, 14. Перепелиця Роман Григорович, село Білецьківка, вулиця Садова, 29. Антонов Олександр Васильович, село Білецьківка, вулиця Центральна, 223. Корецький Юрій Миколайович, село Білецьківка, вулиця Весняна, 14. Мазуров Станіслав Васильович, село Чечелеве, вулиця Чкалова, 170. Спільна сумісна власність Красько Анатолій Миколайович та Красько Марія Олександрівна, село Підгірне, вулиця Лісова, 66. Також спільна сумісна Красько Анатолій Миколайович, Красько Марія Олександрівна, село Підгірне, вулиця Лісова, 66.
Ну, це 73 питання.
Спільна сумісна власність також Читаєвої Тамари Васильівни та Мішеньової Тетяни Таквіліївни, село Маламівка, вулиця Шкільна, 36.
Угу. Угу.
Смішко Володимир Анатолійович, село Новоселівка, вулиця Коцюбинського, 255. І Алексієнко Любов Йосиповна, село Бурти, вулиця Залізнична, 38.
Угу. Нагадую, це затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Питання є? Нема. Виносимо на розгляд сесії дані питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про розгляд заяви Григор'євої Віри Леонідівни доповідає Наталя Сергіївна Соколова.
Це у нас залишилось питання. Григорєва Віра Леонідовна звернулася до нас з проханням розібратися з сусідом, що стосовно земельної ділянки, яка знаходиться в приватній власності. Знаходиться вона в садівничому товаристві «Взуттєвик 1» по вулиці Сосновій, 101. В неї скарги на сусіда, що він проложив каналізаційні труби на межі з її земельною ділянкою, встановив будівлю, стічні води течуть на її будівлю. Ну, це таке питання, що нам потрібно комісійно виїхати та обстежити.
Комісійно.
І ще будуть тут ж два виїзди. Як ми їх?
Озвучуй, да.
Це таке, як в садках.
Ну, тоді зачитую наступне питання.
Да?
Так.
Значить, переплетені питання. Розгляд заяви Гаврюк Тетяни Васильівни про незаконне зберігання будматеріалів під лінією електропередач.
Угу. Угу. Також звернулася до нас громадянка Гаврюк Тетяна Васильівна, що проживає в селі Садки по вулиці Франка, 95, що її сусідка Омельченко Олена Валеріївна зберігає біля двору пісок, шпали. Також потрібно виїжджати, обстежувати земельну ділянку для прийняття рішення.
Угу.
І наступне.
І наступне читання.
І наступне теж. Про розгляд заяви Гаврюк Тетяни Васильівни щодо затвердження схеми ландшафту благоустрою.
До нас звернулась також Гаврюк Тетяна Васильівна з заявою узгодити схему ландшафтного дизайну для благоустрою території. Є графічні матеріали, також це знаходиться в селі Садки, вулиця Франка, 93. Пропоную виїхати на місце, подивитись, яку саме територію і що вона хоче зробити.
Що вона хоче зробити? Мгм. Питання є?
Може, вона хоче внести стройматеріали туди, в ландшафтний. Що тут?
Ну, комісія, щоб приділити. Питання є?
Ну, зараз комісійно обстежимо.
Немає.
Виїжджаємо.
Виносимо всі три питання на...
Ні-ні-ні, виїжджаємо, виїжне три.
Виїжджаємо.
А, зараз буде виїзне.
Да.
Виїзне засідання.
Це зараз.
Виїзне засідання. Да.
Все. Тоді виїзне засідання по трьох питаннях.